Ми маємо в нашому житті рівно стільки, скільки дозволяємо собі мати, або як наші внутрішні заборони блокують здійснення наших бажань. Звати мене Людмила Томко, я інструктор з нейрографіки. В описі до цього відео я залишаю посилання на майстер-класи з нейрографіки. Всі майстер-класи в записі, тому ви можете доєднатися в зручний для вас час. Повертаємося до нашої теми. Ми маємо в нашому житті рівно стільки, скільки дозволяємо собі мати. Так, все починається з нашого дозволу собі. Дозволити собі те, що ми хочемо мати. Дозволити собі класні стосунки, дозволити собі бути багатою, дозволити собі цікаву і комфортну подорож і таке інше. І поки немає цього внутрішнього дозволу, стану, що вам це можна, то як би ви не старалися, ви цього не отримаєте. І щоб зрозуміти, чи дозволяєте ви собі мати те, що ви хочете, то потрібно звернути увагу на свої думки, почуття і на свою поведінку, коли ви задаєте собі такі запитання. Чи відчуваєте ви провину, сором або страх, коли ви думаєте про своє бажання? Чи починаєте ви заперечувати свої потреби і свої бажання, щоб не розочаровувати інших? Якщо так, то у вас немає внутрішнього дозволу собі це мати. І ви можете робити купу різних дій, купу різних спроб, але ви не будете мати бажане до тих пір, поки ви не дозволите собі це мати. І це саме про внутрішній дозвіл, тобто на рівні тіла, на рівні емоцій, на рівні станів. Ви повинні відчувати, мені це можна, це все для мене. Але ви можете самі собі надати цей дозвіл. Мені це можна. Це все для мене. І як тільки ви почнете відчувати цей стан, проживати це на рівні відчуттів, на рівні емоцій, то у ваше життя почнуть притягуватися люди, події, ситуації, які на сто відсотків приведуть вас до того, до чого ви хочете. Ви повинні відчувати, що вам це можна кожною клітиною свого тіла, своїми станами і своїми емоціями. Мені це можна. Це все для мене. Я цього варта, я цього гідна. І ще хочу вам сказати, що ми вже варті всього самого найкращого просто по факту свого народження. І не потрібно нічого заслуговувати. Ви вже варті того, що ви хочете. Як це практикувати? Наприклад, ви побачили якусь картинку в інтернеті, і вам вона дуже відгукнулася. Ви захотіли того, що ви там побачили. Можливо, це річ, можливо, це подорож або стосунки. І відразу проговорюйте: це все для мене, я цього варта, мені це можна, я дозволяю собі це мати.
І основне, коли ви це будете проговорювати, то ви прямо відчуваєте, що ви там присутні, що у вас це все вже є, що це ніби ваше фото. Відчуйте ті емоції, ті стани, які б ви відчували, коли ви будете там, або коли ви будете це мати. І пам'ятайте, що слова, які не наповнені емоціями, вони не працюють. Наша психіка працює тільки у зв'язці. Образ, ну тобто картинка, плюс емоція або стан і плюс відчуття на рівні тіла. І, звісно, дуже ефективно знімати оці внутрішні заборони і дозволяти собі більше через нейрографіку. Бо нейрографіка – це метод моделювання нашої реальності. Ми самі створюємо або моделюємо свою нову реальність. Ну, звичайно, спочатку ця реальність вона формується і існує на рівні організації нейронних зв'язків. Ну і далі те, що ми змоделювали на рівні нейронних зв'язків, починає матеріалізовуватися в нашому просторі. За допомогою нейрографіки відбувається організація нових і реорганізація старих нейронних зв'язків, тобто відбувається створення нових нейронних кластерів. І нарешті, прямо зараз дозвольте собі те, що ви хочете мати. Подумайте про те, що через двадцять років ти будеш готова віддати багато чого, аби повернутися в цей вік, в це тіло, в це здоров'я і в ці можливості, які в тебе є на сьогоднішній день. Тому прямо зараз насолодись цим моментом. Перестань відкладати все на потім. Перестань чекати кращих часів чи ідеальних умов. І нарешті почни робити хоч якісь маленькі кроки до того життя, яке ти хочеш мати. Бо результати мають тільки ті люди, які щось роблять. Яка б ви не була прокачана чи пропрацьована, без дій ви не зрушите зі своєї точки, в якій ви зараз знаходитеся. Важливий кожен крок, і навіть якщо він маленький. Хто хоче попрацювати з цією темою через метод нейрографіка, то я створила інтенсив для жінок, який має назву «Я Є». Він складається з шести занять. Всі заняття в записі, і тому ви можете доєднатися в зручний для вас час. І на п'ятому занятті цього інтенсиву через алгоритм нейромандала ми працюємо з темою «Наші бажання». До речі, ви можете придбати цей інтенсив як всі шість занять або окремо будь-яке заняття. Всі посилання я додаю в описі до цього відео. Так от, на п'ятому занятті ми працюємо з алгоритмом нейромандала бажань. Як алгоритм нейромандала взаємодіє з нашим несвідомим?
НейроМандала бажань – це енергетичне поле вашого наміру, де кожен колір, кожен символ і лінія працює на матеріалізацію вашого бажання. По-перше, в цій роботі ми використовуємо сакральний символ мандали. Що таке мандала і чому це є сакральний символ? Мандала – це коло, в яке вписано якийсь сенс. Тобто мандала – це сенс у колі. Мандала в перекладі з санскриту – це коло, диск. Це символ, який має округлу форму, що означає уособлення світу і модель Всесвіту. Кожен малюнок мандали під час її створення накопичує в собі енергетику простору і енергетику людини, яка її створює. Саме тому буддийські і індуїстські храми прикрашені мандалами. Мандалу ще називають застигла молитва, так як вона здатна виражати внутрішній світ людини на момент малювання. Мандала ніби впитує в себе те, що ви хочете туди записати. І саме мандала відкриває для нас доступ до нашого несвідомого. Карл Густав Юнг вважав мандалу одним з найбільш потужних архетипів. А в нейрографіці ми ще до цього архетипічного символа мандали додаємо нейролінії, лінії поля і інше. І це в рази підсилює сенси, які ми закладаємо в коло, в нашу мандалу. Давайте розбиратися, чому це так і як це працює. У сакральній геометрії коло – це фундамент, на якому побудовані всі інші форми. Коло є символ єдності. Коло – це найдавніший містичний символ, що означає сонце, планета, лоно матері, гармонія, вічність, всесвіт. І ще в давнину всередину кола вписували інші фігури, символи, постаті і багато чого іншого. Тобто вписаний символ – це означає сенс, а коло – це вічність і гармонія. Усі слов'яни вважали коло символ сонця, і це був сакральний символ. Наше світило розганяло всяку темряву. З цією метою водили хороводи. Це були священні танці, де хлопці і дівчата, взявшись за руки, утворювали коло. Тибетські ченці і індійські шамани, слов'янські волхви і жреці стародавнього Єгипту використовували образи, які розміщені в коло, як спосіб спілкування з вищими силами і розуміння всесвітньої мудрості. Я хочу, щоб ви зрозуміли і усвідомили, Що коли ви малюєте коло і в цьому колі розміщаєте будь-які сенси через текст, зображення чи малюнок, то це автоматично переводить ваш мозок на інші частоти, і до вашої роботи, до вашого запиту приєднуються зовнішні енергії, енергії Всесвіту. Тому будьте до цього готові. А так як ми в цій роботі закладаємо в нашу мандалу наші бажання, то ці бажання відразу записуються на несвідомі рівні і точно будуть здійснюватися, ну, якщо, звісно, ви будете робити певні кроки і певні дії. Хто хоче попрацювати з нейромандалою «Мої бажання» або пройти всі шість занять інтенсиву для жінок «Я є», то ви можете перейти за посиланням під цим відео або напишіть мені, і я вам скину всю інформацію. Тому пам'ятайте, ми маємо рівно те, що дозволяємо собі мати.